Шановні клієнти, презентуємо нову поставку. Це футболочки ESMARA. У нас є багато різних видів, багато моделей. Ось такого плану майки, такі. Майка рубчик це для дівчат, які люблять носити з голим пупом. І є різні кольори і моделі. Такого плану, як блуза йде. Так, ось такі. Ще вам покажу, які будуть в лоті. Ось такого це є три кольори. Такий, такий колір і ось такий. Упаковочка 13 євро за кілограм, курс 43. Замовляйте в менеджерів, покажу вам ще ближче, які будуть. Ще ось такого плану футболочки, майки отакі, такі блузи. Ми зараз їх сортуємо по видах і розмірах і будемо вам робити класні лоти. Також в лоті буде ось такі тунічки жіночі, подовжені футболки. Вони дуже класної якості, тут 100% котон. Є також різні моделі. Така, така, ось така з плечима голими. Є ось така. Є така класична синя з такою класною горловинкою. Так. Така коралова. Тут у них є рука, на рукаві такий бантик. Так, що у нас тут ще красиве є? Ось так вони виглядають, якщо так показати. Ось так вони виглядають ближче. Це така тунічка класна. І дуже гарна якість, гарні розкраски. Отак. Отак, з таким крабом. По цінах. У нас без упаковки буде 12 євро за кілограм всі ці футболки і майки, а в упаковці по 13 євро за кілограм. Замовлення від 5 кілограм замовляйте в наших менеджерів. Ось така, це я вже показувала. А, полосату не показувала. От. Така класна. Замовляйте у менеджерів.
Курс євро 43 гривні.